Друзі, привіт! З вами Мар'яна і ви на каналі Merylife. Вітаю вас у моєму новому відео. Дякую, що заглянули до мене в гості. Мій канал про творчість, натхнення, різні смачні рецепти, цікаві переробки, подорожі та загалом про деякі цікаві моменти із мого життя. Тому, якщо вам цікава така тематика, залишайтеся зі мною та підписуйтеся на канал. Сьогодні ми з вами поринемо у вир творчості та пошиємо чудову зручну сумку із різних клаптиків тканини, що залишились у мене від моїх минулих проєктів. І якщо чесно, такого добра у мене настільки багато, що я дуже радію, коли знаходжу цим клаптикам тканини якесь практичне застосування. Та ще якщо я можу перетворити ось таке, на чиюсь думку, сміття у круту та стильну, а головне ексклюзивну річ, яка буде приносити задоволення і комфорт при використанні. Тому давайте вже швидше до роботи. Поїхали! Як бачите, я підібрала залишки тканини, які, на мою думку, менш-більш гармонійно виглядають разом, та, використовуючи паперовий шаблон, нарізала їх на смужки. Висота шаблону в мене три сантиметри, а довжина така, яку дозволяють відрізки тканини. Нарізавши всі смужки тканини, нам потрібно зшити їх між собою на швейній машинці. І тут я поділюся з вами цікавим лайфхаком. Як бачите, смужечок у нас дуже багато, і щоб кожен раз не відрізати нитку і закладати тканину знову, я її не відрізаю, а відразу зашиваю її з наступною смужкою, як ви можете це побачити на відео. Важливо тільки слідкувати, щоб тканина пришивалась лицем до лиця, ну і обов'язково робити закріпки на початку та в кінці шва кожної смужки. Також на цьому етапі бажано слідкувати та використовувати всі кольори і фактури тканини, тобто, щоб вони час від часу повторювалися. Це потрібно для того, щоб коли ми будемо зшивати їх у єдине полотно, воно було цікавим і рівномірним по фактурам. Але це вже на ваш вибір, можна робити це і інтуїтивно. І ось так смужка за смужкою наші непотрібні, здавалося, відрізки тканини перетворюються у цікаву, кольорову, різнофактурну стрічку, з якої вже зовсім скоро ми з вами створимо щось дуже ексклюзивне. І коли всі потрібні відрізки тканини ми зшили між собою, ми просто розрізаємо ниточки між стрічкою, як я ось це вам показую на відео. Це дуже просто і зручно. І тепер у нас утворилась цікава, велика, можна сказати, просто кілометрова кольорова стрічка. Для зручності під час зшивання у єдине полотно я скручую нашу стрічку ось у такі невеличкі рулики. Оскільки наше полотно буде із різної по складу та товщини тканини, для міцності за основу я буду використовувати не звичайну тканину, як зазвичай, а ось такий матеріал, який використовують як підкладку під ламінат. Його ви можете придбати у будь-якому будівельному магазині.
І ось таким нехитрим простим способом зшиваємо наші смужки із смужок, можна сказати, в єдине полотно. А саме це буде основа для нашої майбутньої сумки. І ось тут важливо буде підмітити, що саме цей матеріал, який ми використовували як укріплювач, буде чудово тримати форму сумки, надаючи їй привабливого об'єму. І ось так смужка за смужкою у нас уже вимальовується справжнє живописне полотно, де переплітається різна палітра кольорів, цікавих фактур, і в такі моменти мені завжди приємно визнавати, що це почуття, коли зі справжнісінького сміття ти створюєш цікаву річ, це приносить неймовірне задоволення. Думаю, що напевно не всі, та люди, які люблять handmade так, як люблю його я, мене зрозуміють. Як зшивала я свою сумку, у цьому відео не буде, тому що робила я це за тим самим принципом, що показувала вам у попередньому відео, де шила сумку із залишків джинсу. Його ви можете переглянути у мене на каналі, посилання залишу в описі під відео. Єдина відмінність тільки в тому, що сьогодні я вирішила вшити у сумку блискавку, а не робити її на кнопці, як тоді. Ну і ось тільки погляньте, яка краса у нас з вами вийшла. На мою думку, результат просто чудовий. І це справді зручний, практичний, а головне ексклюзивний аксесуар, якого ви не побачите ні в кого більше. І повірте, така сумка зупинить на собі багато захоплених поглядів поціновувачів виробів ручної роботи. Як бачите, у мене вийшла ще бонус косметичка, тому власниця такого комплекту була дуже щаслива, коли отримала такий чудовий подарунок. А зараз пропоную вам смачний варіант обіду чи вечері, бо, як каже моя коліжанка, що мистецтвом ситий не будеш, хоча я б могла з нею посперечатися на цю тему. Та все ж, інколи хочеться і себе потішити смакотою. Тому сьогодні у нас фаршировані міні-перчики у сметанному соусі, запечені у духовці. Для початку підготуємо саму начинку для фарширування перців. У мене це куряче філе, яке я швиденько нарізаю маленькими шматочками і кладу тушкуватися з цибулькою на легенькому вогні. Пізніше додаю ще трішки натертої моркви і залишаю тушкуватися. Також додаємо наші улюблені спеції, у мене це сіль, перець, копчена паприка та приправа для курячого м'яса і, звичайно, лавровий листочок. І всипаємо також заздалегідь промитий рис. Тим часом займемося нашими перчиками. Їх потрібно почистити, просто зрізавши хвостик та вибрати насіннячко і серединку. Забула сказати, що додавши рис, всипаємо невелику кількість води, десь приблизно сто п'ятдесят грам. Начинку не тушимо до готовності, а тільки декілька хвилин, щоб наші всі інгредієнти тісно подружилися. Тоді наповнюємо начинкою наші перчики і складаємо їх у форму для запікання. Як бачите, я перчики накриваю зверху зрізаними хвостиками, та це робити не обов'язково, це більше для суперестетичного вигляду страви.
Зробивши таку маніпуляцію з усіма жовто-гарячими красенями, підготуємо соус-заливку для нашої страви. Для цього я беру ще одну частинку курячого філе та нарізаю його цього разу довгою соломкою. Тоді шматочки м'яса викладаю між перчиками, стараючись зробити це все рівномірно. Тоді до сметани додаємо кетчуп, а також соєвий соус, все добре перемішуємо. Якщо вийде так, як у мене, що соус буде досить густим, просто додайте трішки теплої води. І цією заливкою покрийте наші перчики у формі. Для того, щоб страва в духовці пропеклась рівномірно, я нашу форму накриваю кришкою. Можна також використати і фольгу, щоб запечатати форму, якщо вона у вас не має кришки. Запікаємо нашу страву при сто вісімдесят градусів сорок хвилин у духовій печі. І маємо ось таку смакоту. Друзі, це дійсно дуже смачно. Обов'язково приготуйте цю просту страву для ваших рідних, вони будуть у захопленні, так як мій чоловік ніколи від неї не відмовляється. Ну, але він зараз у відрядженні, тому йому просто привіт, а ми з донечками будемо смакувати. Хто зараз також обідає чи вечеряє, всім смачного. Ну і на цьому на сьогодні все. А вам, друзі, дякую, що були зі мною та додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним та цікавим, ставте вподобайку. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!